Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Для тих, хто мене не знає, мене звати Поліна, і тут я переважно показую своє життя, знімаю влоги, інколи ді ай вай, а також огляди магазинів. Хочу розпочати це відео з того, що покажу, як ми прикрашали пасочки. Так, я згодна, що вже досить багато часу з Великодня пройшло, але в минуле моє відео просто не вмістилось. Тому ось так вам ідея, можливо, на наступний рік. Доволі прикольно, не складно, ми гарно провели час. Головне обирати, знаєте, візерунки такі прості, більше як були у Стаса, де менше кольорів, бо мій візерунок в оригіналі був там замість синього коричневий, замість ще якогось чорний, але ж де знайти таку посипку. Ще одну пасху ми прикрасили готовими солодкими виробами, декором. Її ми хотіли і подарували доньці Стаса Кірі, а також була ще четверта пасочка, мінімалістична, прикрашена мигдалем. Її ми взяли до бабусі, коли ходили в гості. Яйця ось ці блискучі – це в червоному вині, жовті в куркумі, сині в синій капусті і зелені – це синя капуста і куркума. Як завжди, варила яйця і потім ще весь день їх настаювала для такого кольору більш насиченого. В самий Великодень ми пішли, як я казала, до моєї бабусі, сюди там всі родичі приїжджали, зустріли брата ось з собакою, з булкою, такі танцульки вам вони влаштували. Стіл у нас був також накритий, всі такі опрятненькі, охайненькі, гарненькі, посиділи, поспілкувались і потім всі почали розходитись, хто куди. В принципі, зазвичай там моя тьотя ходить зі своїми товаришами, друзями на природу, брати також окремо кудись ходять, і ми вирішили поїхати з моєю сестрою Стасом на Київське море. Спочатку ми хотіли поїхати в Седнєв, але я кажу, ми там вже були, чого туди ще раз їхати? Ми не були на Київському морі. Кажу, давай такий пікнік невеликий влаштуємо. І всі погодились. Їхати нам з Чернігова туди дві години. Ну, але нічого, це було приблизно, ми виїхали, напевно, о дванадцятій, бо до бабусі ми десь о десятій прийшли, там годинки дві посиділи і всі по своїх справах поїхали. Познімала тут дорогу, люблю я сидіти на пасажирському сидінні і дивитись на ліса, особливо там, якщо вони хвойні. Це мене дуже заворожує. Це ми вже під'їжджаємо. Я дуже пожалкувала, що не зняла, як ми прямо виїжджаємо на це те подібне перехрестя. В моїй голові це була дуже гарна картина, і потім ось так повертаємо. Повернули ми спочатку ліворуч, потім зрозуміли, що там вже немає де стати, там тільки дорога на Київ, то треба повертати праворуч і їхати в зону типу шашликів. Багато ми з собою не брали, в магазині купили чіпси, сок, собі купили вино, пляшечку та й все. Взяли одну паску і нагребли з холодильника, що було там. Помідори, огурки начебто. Взяли навіть салат, проте ми забули взяти миску, де його помішати, тому просто ось так канапки зробили. А ще в нас вдома були хлібці, <laughs> не було хлібу, тому взяли їх і начебто якесь м'ясо, типу нарізано, типу хамону чи щось таке. Нереально гарно, я була перший раз, да і Стас, і Варя. Ми просто довго вибирали місце, бо всюди були люди, а мені хотілося саме на пісочку, саме біля води, біля камінців. Просто подивіться, яке воно все гарне. Ми стільки фоток наробили, ми ходили, ось зараз видно там вдалині камінці, по воді, там було десь чуть вище коліна. Вода була холодна, але нічого, я особисто до неї дуже швидко звикла, і потім, знаєте, коли спочатку ступали, то здавалось холодна, а потім, коли назад виходила, то я вже йду і думаю, така вода тепла, можна і купатись. Словом, дуже нам сильно сподобалось. Просиділи ми там, напевно, годинки три, а можливо, я помиляюсь, і поїхали додому десь о сьомій вечора вже знову були в Чернігові. І знову ми в дорозі, це вже тиждень минув, я відпрацювала, вийшла з відпустки. Про відпустку я знімала відео, воно виходило минулим. І ми поїхали в село на діди, на гробки, на поминальні дні, хто як називає. У нас саме це діди називаються. Поїхала і мама, і Варя, бабуся, дідусь, словом всі, тому довелось забирати Боні. Дорогу назад вона краще перенесла, бо випустили її вже з цього вольєру, а туди тримали в клітці, бо у Стаса алергія, не хотіли, аби вона там всюди шерсть свою залишила. Проте я ж кажу, на, в дорогу назад все-таки випустили. І Варя просто її відкрила цю клітку, і Бонічка поклала свою голову на руку Варі і вже нормально собі спокійно доїхала. Не подобається їй сидіти саме в ось цій клітці. Поїхали ми в п'ятницю ввечері, теж дві години нам десь було, тому вже з цього дня нічого не знімала. Поїхали ми саме так, аби в нас зі Стасом був час погуляти, бо з суботи на неділю дуже вже не погуляєш, в неділю ми збирались назад. Брала з собою гру «Хронологія», історична, дуже цікава. Я також не вірила, що це може бути цікаво. Є просто купа карток, жовта, синя сторона, обираєте собі будь-яку і по черзі один одному читаєте. На них написано рік, і людина має сказати, чи, на її думку, відбулася ця подія раніше тієї, що в неї вже на першій карті, чи пізніше. Потім, коли картки дві, то подію, яку читають, може бути між тими двома, що лежить, після або перед. Словом, конкретно рік вигадувати не треба, а просто логічно думати і розкладати картки. У кого перших десять назбиралось, той виграв. Це я вже знімаю в суботу. Ми зі Стасом і Варею Вийшли пройтись, подивитись на село, <laughs> можливо, знаєте, когось зустрінемо. В принципі, якщо тут є моя компанія, то це, звісно, добре, є з ким піти погуляти, всяке таке. Але якщо нікого нема, то я також люблю приїздити, просто подихати свіжим повітрям, а тут ще й не сама, ще й в такій компанії. Тож було дуже весело, дуже цікаво. Я люблю походити. Я і сама колись ходила просто навколо села декілька разів по одній дорозі, все роздивлялась, там фотографувала або музику слухала. Це моє. Я люблю приїжджати, я навіть працюю заради машини, заради того, щоб частіше їздити в село, бо зараз в мене своєї нема і треба або дідову брати, або Стасову. Тож показую вам тут пейзажі, краєвиди, просто естетичні кадри. Ось мені сподобалась лавочка, вона тут завжди була, але завжди, коли я ходила, переважно це літом, то бабуся пасла гусей, і я не могла ніяк її роздивитись, а тут іду, нікого нема. Дуже вона якось аутентично зроблена чи що. Ну, загалом, мені подобається все, просто все тут. Тому ось трошечки вам таких естетичних кадрів. Це ми вже вийшли в поле, показую, куди ми йдемо, за той лісок, там кладовище, покласти там цукерочки, таке посидіти. Мама з тіткою і бабусею вже туди пішли, а ми ось так гуляючи, їх, так би мовити, наздоганяли. Тут, кажу, ви мене не знімаєте, як я бігаю, пригаю, тому сама буду знімати себе. <laughs> Тож ось такі також цікаві кадри. Це вже після ми пішли тут недалеко в полі взяти у однієї пані молока і проходили якраз будинок мого друга, який служить. Я подивилася, що він там забор новий поставив, прапор натягнув. Зараз його також немає в селі. Просто всі роз'їхались. Я зустріла одного свого товариша, і він сказав, що я на декілька днів, так би мовити, запізнилась. Поки був Великодень, то всі з'їхались додому, але ж мій дім не в селі, тому я ніколи на Великодень і не приїжджала. Можливо, лише один раз з братом, це ще було до повномасштабного вторгнення. І зараз знову всі роз'їхались. Деякі хлопці служать, деякі дівчата за кордоном, хтось просто працює або навчається. Проте людей в селі все одно вистачає. Так би мовити, ми, наше покоління підросло, навпаки, <laughs> виросло, а інше покоління підросло, саме те, яке постійно в селі. Ну, це якісь там старші класи, може якісь коледжі, молодіж, яка, словом, постійно тут, яка тут гуляє. Ми їх зустріли, ми до них в компанію внідрились і також гарно провели час. Прийшли ось тут по молоко, такий двір у бабусі був, мені він якось сподобався, аутентичний, тому вирішила познімати деякі моменти. І потім Стас у неї на подвір'ї задньому побачив ось таку копицю.
фотографував. Я побачила, що він фотографує, і прийшла також познімати. Це у неї тут дерева поквітли. Думаю, також яка краса. <laughs> Вже в тому віці, що можна милуватись. Не пам'ятаю, щоб раніше, там ще роки три назад, взагалі цим цікавилась, а зараз воно все таке гарне, все таке прекрасне. Тут котик такий милий на сонечку, і ще оця балсанка з молоком стоїть, баклажка, і тут котик ліг і зіває. Не знаю. Мені все подобається. Я куди не гляну у цьому дворі, мені якось все подобалось, тому я все і знімала. Повернулись ми додому, поставили молоко, попили, звісно, і пішли в другу сторону села, в центр. Ось тут я показую пошта, також у нас фабрика функціонує, магазин, магазин не один, фабрика, я не знаю, як правильно називається, але там канати різні плетуться і таке, всяке з нитками щось <laughs> пов'язане. Сказали нам, що розмалювали зупинку, а також поставили деякі нові декорації, тому вирішили подивитись. Раніше тут був певний декор, але додали ось цю пару козака і козачки, чи <laughs> хто це мав би бути. І також ось зупинку розмалювали. Я своїй подрузі знімала, яка зараз знаходиться за кордоном, вона просила, і заодно вирішила вам показати. Стас більше оцінив зайчиків, які там будуть, і оці грибки мухомори, а мені сподобалось все. Ще побачила, що тут очі торчать з землі. Спочатку щось не могли зрозуміти, що це таке, потім я вже так от згори, коли знімала на камеру, побачила, що це крокодили, Стасу пояснила. Ну і гарна зупинка розмальована також стала, до цього вона була просто біла. Взагалі село в мене велике, як я сказала, тут фабрика функціонує, в принципі, раніше був і клуб, він то працює, то не працює, то його хтось відкриває, то не відкриває. Зараз в магазині є ширма, за ширмою стоять столи, і там в основному вся молодь тусується. Також бібліотека була, не знаю, чи функціонує вона зараз як окрема будівля. Тобто раніше я пам'ятаю, що туди можна було прийти і просто взяти книгу, а зараз, можливо, якщо вона не користується попитом, то там вона просто як для школи, але це окрема будівля. Ну, словом, не знаю вже такі нюанси. Також раніше був бар, але десь з початку повномасштабного, як закінчилась ліцензія, то й не поновлювали. Тому ось так був бар і клуб, а залишився тільки магазин і ширма. Але нічого. І так все одно непогано. Головне почувати себе гармонійно самим собою, а також люди і компанія, звісно. А далі все прикладеться. Показую вам річку Сейм. Прекрасна, чудова, влітку тут взагалі просто балдежно. Приходити на пляж, оце все затоплений пляж.
Розлився трошки сейм, <laughs> не так, звісно, як раніше, але коли вода спаде, то там буде пісочок, уже без трави, все гарно, благородно. Також хлопці влітку раніше тут вкопували стовпчики, натягували сітку для волейболу, тобто життя є і це прикольно. Також мені дуже сильно хочеться відремонтувати хату. Я не знаю, колись це була моя мрія <laughs> жити там. Не знаю, що б я робила. В село можна провести оптоволокно, у багатьох уже воно є. Буде інтернет, можна працювати, можна приїжджати не тільки влітку буде, типу як у відпустку, а якщо ще зробити душ, бо зараз він є літній, але як недобудований у нас, там виїмки, куди мали вставлятись вікна, залишились без скла, <laughs> ну, без вікон, тобто він з усіх боків продувається, і ось я ходила навіть голову мити, то ледве не закаченіла, якби само собою виходить, що приїжджати можна тільки влітку. І дуже сильно хочеться все це зробити, налагодити, налаштувати, купити машину, їздити туди, відпочивати, не дивлячись на те, що їхати там дві години. Мені так сильно хочеться, що аж слина тече і голова болить від того, що просто розривається, фонтанує ідеями і водночасно, звісно, все упирається в гроші. Треба мати більшу зарплатню, аби все це було дешевше, всі ці хотілки. Це в мене як ідея фікс, але вона нікуди не зникає вже багато років, тому я маю надію, що все-таки воно збудеться і все буде. А поки що приїжджаємо так, гуляємо, насолоджуємось, дихаємо повітрям, зустрічаємо друзів, гуляємо з ними або не зустрічаємо, гуляємо самі і гарно проводимо час. Це я вже знімала в неділю, коли ми збирались їхати, і, як завжди, тільки ми збираємось назад в Чернігів, Бонічка у нас розляжеться всюди, нарешті вийде на подвір'я, поїсть травичку, бо весь час вона боїться, їй не вистачає часу акліматизуватись. Ми вже збираємось назад. Також виламали сирень собі, ну це мама виламала і сказала обрати букет, який я хочу собі забрати, тож обирала, трошечки вирішила вам познімати подвір'я, показати, хоч що у нас тут є. Поки що, в принципі, показувати особливо нема чого, так, деякі квіточки вже є, так, я ж кажу, ми приїжджаємо влітку, і тоді вже і косимо траву або сусідів наймаємо, і так плюс-мінус наводимо лад. Також з'являється виноград, порічка з'являється, все більше в кольорах, але і зараз дуже гарно. Також тітка повела показувати незвичайний бузок, там незвичайні квіточки, такі фіолетові, а окантовочка біленька, а на другій гілочці одна квіточка наполовину фіолетова, а наполовину біла. Дуже гарно виглядало. Ми вже повернулися з села. Уже у нас вівторок, повернулись ми в неділю ввечері. В понеділок було супер багато роботи. Тому ось зараз знімаю, такий бузок привезли. Вчора подивились зі Стасом відео, як продовжити життя бузку. Треба пообривати всі листочки. Я це зробила і без відео, залишила тільки деякі, щоб прям не було так голо-голо, але можна їх пообривати. Мені, в принципі, подобається, коли ось так гілка, і тут зверху така, типу, китиця. Не знаю, як правильно сказати. Ще кажуть, треба поставити спочатку воду сорок-п'ятдесят градусів, бо там є якісь чи масла, чи щось таке, щоб вони давали воді краще впитуватись. Спочатку треба, типу, в теплу, а потім в кімнатну температуру. І також треба підрізати там під кутом сорок п'ять градусів гілочки. Зараз я хочу пофарбувати брови собі, бо їх майже не видно. Вони в мене дуже різної форми. Можливо, зараз так і не скажеш, бо їх не видно. Але ось ця більш фігурна така, з кутиком. А ця просто така пряма і навіть якось так опущена. Але я їх не вищіпую, можу інколи тільки ось тут, якщо там волоски з'являються, а внизу мені навпаки подобається. Ну, коротше, не чіпаю їх. Фарбую сама, бо завжди мені в салонах, хоча я й кажу, що хочу по своїй формі, фарбують якось ширше. Я вставлю фотку, на фотці воно виглядає добре, але все одно ширше, ніж мої. Але ж на фотці я так підняла типу брови, під кутом обличчя так якось поставила. Але ж я так не ходжу в житті. І коли я їх опускаю ось так, як моє просто розслаблене, розслаблене лице, то ось ця брів, ну просто з моїм напущеним віком, не знаю, як сказати українською, то виглядає просто, ну дуже. Для фотки ось так, звісно, добре. І потім я як насуплена, як пташка, це Angry Birds, оце я. Тому я перестала ходити. Думаю, десь є майстер, майстриня, <laughs> яка б мені сподобалась, але, в принципі, мене все влаштовує і у фарбуванні собі самій. На цей раз у мене ось така фарба, я просто будь-яку купую, але коричневу. І просто беру ось таку штучку, це відламала, відламалась кришка від тіней для брів, тому тепер тут я фарбую. Я не використовую ніякі пензлики, я використовую просто цю штуку, яка тут була, з однієї сторони скошена, і я саме оцією скошеною отак роблю. Коротше, зараз побачите. Поки я тут все розвожу, хочу ще сказати, що сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Я старалась. Так, воно не схоже на, ну, мої домашні влоги, але для того, аби не пропускати дату виходу відео, не пропускати тиждень, я вирішила показати поїздку. Трошки поговорити, озвучити якісь свої думки, мрії, трошечки так, щоб ви дізнались побільше, можливо, про мене. Сподіваюсь, вам це було цікаво і поступово буду повертатись до звичайних форматів. Також у мене є в голові ідеї, що я би хотіла зняти, окрім просто таких звичайних влогів, бо це мені теж подобається. Але треба розгрібатися спочатку зі своїми справами. Я видавлюю один до одного, скільки видавилось, стільки і видавилось, але ось цього прям, ну, забагато буде. Що я казала? Треба розгрібти зі своїми справами, з роботою, але ідей в мене дуже багато і хочеться частіше викладати, але все це не встигається. Так, я без дзеркала, саме тому я так якось близько, можливо, до вас. Ну, коротше, ось помішала, ось так взяла і накосо починаю ось так робити. Починаю з кінчиків, аби вони довше постояли, потримались. І потім на початок брові зовсім трошки залишків, так би мовити. Мені подобається не кисточкою, не пензликом, а ось цією штукою, тому що можна ось так плоскою частиною прям нанести фарбу, ну, як і пензликом, а можна ось цією штучкою так, наче прям між волосків пройтись. Тут так само по формі, просто як лягає, так і роблю. Я знаю, дехто підганяє форму, але я наслухалася від знайомих і надивилась в інтернеті, як там майстри-початківці розповідали, як вони починали працювати і намагалися зробити ідеальну форму. І мої знайомі також дівчата намагались зробити. І ось воно візуально на картинці виглядає гарно. Ну, навіть не на картинці, а коли просто людина так стоїть, мовчить, воно виглядає ідеально рівно, а потім, коли починає розмовляти, то починається міміка, одна брова тут, одна тут, хоча здавалося, що ви намалювали її е, ідентично, симетрично, але по-різному працюють там м'язи обличчя з, з двох сторін. Ось тут в мене, наприклад, ось так вгору брова росте, тут вона, ну, типу, так що це виходить, <laughs> ліворуч у мене. Ну, загалом, я взагалі це не коригую, бо я звикла до свого лиця, і мені здається, воно таке саме, ну, натуральне, саме правильне, <laughs> те, яке воно є. І якщо я буду прям дуже сильно змінювати брови, то воно, то це змінить моє лице, бо брови дуже сильно <laughs> змінюють лице, в принципі. А, тому я, ну, я цього не хочу, я звикла до цього. Але кожен, ну, до цього, <laughs> до свого лиця, воно мені, мені подобається. Тому кожен, в принципі, так, як хоче, фарбує. Я просто кажу, що бачила і чула такі історії, коли намагались зробити ідеально симетрично, а по ітогу виходило, виходило щось незрозуміле. Коли я нанесла фарбу, то видно, що брови зовсім різні, але я так і залишаю. Я тримаю там десь хвилин п'ять-сім точно, дивилася, як дівчата фарбують. Хтось фарбує ось так, просто наносить фарбу, а потім ватними паличками робить форму, типу швидко стирає з лиця, поки фарба, ну, не пофарбувалась шкіра. Я не знаю, в мене такого нема, в мене не те, що шкіра не фарбується, в мене <laughs> навіть волосся не фарбується. І часто буває, що я е, змиваю, і мені здається, що нічого не пофарбувалось, і я тоді на другий шар підфарбовую. Ось такі в мене вийшли брови. В принципі, вони виглядають наче мої, наче і не фарбовані, але ми з вами бачили, що без фарби їх просто не видно. Мені подобається, як вийшло. Я бачу несиметричність їх знову-таки, але я ніколи не намагаюся зробити їх симетричними. Я завжди, знаєте, як розумію, чи подобається мені чи ні. Роблю ось так. Вони мені виглядають начебто однаковими. Ось так.
І потім <laughs> дивлюсь там, як з посмішкою виглядаю, як здалеку. І мені начебто все візуально гармонійно. <laughs> Не знаю. Ось такий мій спосіб. І я вже зібралась, не можу зрозуміти, чи подобається мені цей образ. Взагалі, вчора ми дивилися як тренди на весну-літо двадцять п'ятого року. Там були білі рубашки, як верхній слой. Я згадала, що в мене є біла оверсайзна, але трошки вона мені в грудях натягується. Хоча вже ні, слухайте, недаремно в зал ходжу. Але я її майже ніколи не ношу, бо вона мені занадто офіційно якось виглядає. Ну, не мій стиль, але колись вона в мене з'явилась ще в універі, напевно. Я вирішила спробувати ось так, з леопардовими штанями. І начебто ось боком я стою, начебто мені нормально. А ось так з футболкою я не можу вирішити, бо я хотіла іншу футболку. Але вона виявилась в пранні. Тоді я вирішила візьму Стаса, в нього майже схожа, тільки трішки світліша, і не знайшла її ні в пранні, ні в шухлядах. Можливо, він в ній пішов. Це я вже на шиття збираюсь, така коричнева. І я думала, або ж свої конверси чорні, бо в них підошва не така прям біла, а м- яка вона? Ну, типу молочна. Або Стасові. Вони кольору, як ця футболка, вдягнути. Але ось не знаю, нема у нас дзеркал в повний зріст. І це проблема. Я зараз покажу, як я дивлюся на свої образи, коли збираюсь. Значить, я або вимикаю світло в ванні, і ось так дивлюсь, намагаюся зрозуміти. Або у, типу, гардеробній. І ось так теж <laughs> дивлюсь. Ну, щось мені, мені починає подобатись. Думаю, що я саме так і піду. Тож на цьому відео буду закінчувати. Як я і сказала, воно трошечки не в форматі моїх звичайних, але поступово буду повертатись, а також впроваджувати якісь нові свої ідеї. Тому не забувайте підписуватись, ставити лайки, писати коментарі, напишіть, що ви думаєте про цей образ, як він вам. Та й взагалі про все відео, або просто що захочете, то і пишіть. Особливо, якщо ви дивитесь це відео не це, а мої відео не вперше і без підписки, то варто підписатись, бо ви все одно переходите на контент, а так не будете його пропускати.
Ну, а всім, хто це і так робить, я дуже вдячна, що ви мене підтримуєте. Не переставайте, мені це дуже важливо і дуже приємно. Ну а ми з вами скоро побачимось у наступному відео.